Знаєте, кажуть, що фільми – це відпочинок, але я вам скажу так: фільми – це ще й і суперможливість вчитися на чужих помилках та знаходити нові прогресивні рішення для себе. Робота в продажах буває виснажливою і натхнення треба постійно шукати. Так ось, де його знайти? Правильно, у кіно. Я знаю багато успішних менеджерів, які після перегляду певних фільмів почали інакше ставитися до роботи, побачили нові підходи, в результаті досягли крутих результатів. Перейдемо до справи. Пропоную розглянути сьогодні топ фільмів про професію менеджера з продажу. Перший, один з самих відомих, називається «Американці» або Гленгаррі Росс. Це фільм, де кожен кадр – це ніби інструкція з виживання в світі продажу. Ви побачите жорстку конкуренцію, де програють ті, хто не готовий боротися за своїх клієнтів. Фільм розповідає про групу продавців нерухомості, які знаходяться під тиском, якщо вони не виконують план продажів, їх просто звільнять. Цей тиск створює агресивну атмосферу, де продавці готові на все, аби досягти мети. Але проблема в тому, що в такому підході йде повна відсутність уваги до потреб клієнта чи до потреб менеджерів. У «Американцях» ми бачимо класичний приклад того, як тиск та страх стають основним двигуном продажу. Продавці використовують техніки, що спрямовані на подолання заперечень, не звертаючи увагу на те, що клієнт насправді хоче. Що ми отримаємо в результаті? Високий рівень стресу, незадоволених клієнтів і, як правило, короткостроковий успіх. Чому це погано? Тому що побудова відносин на страху і тиску рідко призводить до довготривалих партнерських стосунків. Такі методи працюють лише в моменті, але клієнти швидко втрачають довіру. Як я вже не раз казав, це не те, чого ми прагнемо. Другий фільм – це «Вовк з Уолл-стріт». Ось тут мова про амбіції, успіх і його ціну. Цей фільм вчить, треба знати межу, інакше успіх може перетворитися на падіння. І не забувайте про етику, це основа довгострокового успіху. Тут ми бачимо історію Джордана Белфорта, який підкорив світ продажу своїм харизматичним і, м'яко кажучи, не зовсім етичним підходом. Він створює ілюзію успіху, маніпулює людьми і завжди намагається продавати більше, більше і більше. У нього гарно виходить, і у нього немає жодних меж. І як ми знаємо, це призводить до катастрофічних наслідків. Белфорт – геній маніпуляцій, він знає, як зачепити клієнта за живе, як змусити його купити те, чого він навіть не планував. Але яка ціна? Втрата етики, недовіра і, зрештою, все це веде до професійного та особистого краху. Такі агресивні техніки, як ми бачимо, можуть приносити результат, але вони знову ж таки не будують нічого надійного. І це головний урок, який я хочу донести. Не все, що виглядає привабливо, є дійсно цінним. І наступний третій фільм називається «Джеррі маґвайр». Фільм про важливість персонального бренду і побудову довгострокових відносин.
Це інша історія про агента з продажу, який вирішив замінити свої принципи і працювати чесно, ставлячи клієнта на перше місце. Фільм показує, що успіх у продажах можливий і без маніпуляцій через щирість та чесність. Джеррі вирішує, що більше не буде працювати за принципом продати будь-якою ціною. Він змінює свій підхід і починає ставити на перше місце клієнтів, будуючи з ними довірчі відносини. І що ми бачимо? Успіх приходить через чесність і щирість, а не через маніпуляції. Це дуже гарний приклад того, як можна бути успішним, залишаючись вірним своїм. А як ви продаєте? І четвертий фільм, називається він «Труднощі перекладу» або «Boiler Room». Це історія про брокерів, які використовують агресивні методи продажу, вони навчають новачків тиснути на клієнтів, щоб заробити на них якомога більше грошей. Це ілюстрація того, як швидкі гроші можуть знищити довготривалі відносини, і що за кожним успіхом повинна стояти чесність і відповідальність. І нарешті п'ятий фільм називається «Філомена». Хоча це не фільм про продажі. Тут прекрасно показано, як емпатія та людяність можуть допомогти переконати на дуже глибокому емоційному рівні. Герой фільму використовує не маніпуляції, а щире розуміння і співчуття, щоб допомогти іншій людині прийняти важливе рішення. Це підхід, який ми можемо і повинні використовувати у продажах. Що можна зрозуміти найголовнішого після перегляду цих фільмів? Прості речі, які кожен менеджер має засвоїти. Продажі – це про людей, про розуміння їхніх потреб та мотивів. Успіх приходить до тих, хто вміє слухати, хто знає, коли зупинитися і знає, коли діяти. І найголовніше – це про довгострокові відносини, де на першому місці це довіра. От і все, друзі. Якщо ви не бачили ці фільми, обов'язково подивіться. Вони допоможуть вам стати кращими у своїй професії. І не забудьте поділитися своїми улюбленими фільмами про продажі в коментарях під цим відео. І, звісно, фільми можуть змотивувати та навчити класним речам. Але ж якщо ви хочете дізнатися більше про продажі, на що вам слід звертати увагу, які речі можуть допомогти саме вашому бізнесу підвищити ефективність, напишіть мені в Інстаграм або Телеграм, і я допоможу розібратися з цим особисто. Будемо разом покращувати ваші результати. А вже зараз підписуйся і став вподобайку. Побачимося у наступних відео.